На Різдво я не приїхала додому, і все через моїх дочок, які не можуть грошима поділитися. В Італії вже 20 років, залишила дівчат своїх, коли одній було 21, а іншій 18. Я дуже хотіла їм допомогти, але вони нічого не оцінили. Спочатку я працювала в маленькій кав'ярні, мила посуд. Потім знайшлась легша робота, я почала доглядати літніх італійців і отримувала за це непогані гроші. Зараз уже 19 років я на заробітках. І мені вже за 60, і ще досі доглядаю літніх людей. Тепер у мене є сеньора, якій вже під 90. Колись на початках я щороку приїжджала додому, це була моя віддушина. Я везла гостинці, гроші, але тепер зрозуміла, що дівчата мої чекають не на мене, а тільки на мої гроші. Знаючи, як мої доньки люблять змагатися за мою увагу і ресурси, я робила завжди все максимально чесно. Пам'ятаю, вже після першого оформлення документів на квартиру мене сусідка запитала: "А чого ти не купиш собі квартиру?" А я сказала: спочатку дітям треба допомогти. І я купила дві однакові квартири, щоб дочки між собою не пересварилися. Та проблема в тому, що мої дівчата так між собою і не знайшли спільної мови. У них постійно якісь змагання, хто краще вдягнеться, хто дорожчий телефон купив, у чиїх дітей кращі оцінки, хто отримав від мене більше подарунків. І це мене дуже засмучує. Колись я сподівалася, що з віком вони порозуміються, але тепер вже старшій 40, молодшій 37, а вони і далі, мов малі діти. Змагаються, кому я більше дала. Смішно зізнатися, але коли я їм передаю посилки з Італії, то мушу дві однаковісінькі давати. Одній три пачки кави і іншій три пачки кави, одній 300 євро і іншій 300 євро, а інакше буде з'ясування стосунків. Найгірше те, що вони живуть недалеко одна від одної, але зовсім не спілкуються між собою. Цього року я теж планувала приїхати на Різдво, але почалися дивні телефонні дзвінки то від одної дочки, то від другої. Одна просила у мене 10 тисяч на машину, хотіла якийсь Мерседес-Бенц, а друга просила гроші майже 10 тисяч на ремонт з дизайнерським інтер'єром. Слухала їх і відчувала, як у грудях піднімається хвиля образи. Скільки років я вкладалася, дарувала їм квартири, оплачувала весілля, купувала все, що вони хотіли. На себе грошей зовсім не залишалося, та, здається, дочок це не турбувало. У них постійно нові й нові забаганки, то машина, то ремонт, то щось інше. Тоді я й подумала, що я на Різдво додому не поїду. Подзвонила кожній окремо і так і сказала: "Вибачайте, дівчата, моя сеньора захворіла, я не можу лишити її на призволяще. Приїду, мабуть, на Великдень". Вони розчарувалися, засмутилися, але особливих докорів совісті я не мала. Я подумала, що якщо приїду зараз, то це знову закінчиться видаванням грошей, черговими доріканнями, кому більше дісталося. У мене є певні заощадження, я відкладала їх, не досипала, не доїдала, щоб ці гроші назбирати. І тепер усвідомила, що хочу собі власну квартиру. Невелику, в Україні, і не обов'язково простору, але принаймні, щоб була своя. Скільки можна тягнутися за бажаннями дочок, які так і нічого не оцінили?
Різдвяні дні я провела в Італії, сеньора дозволила мені взяти вихідний, і я з іншими заробітчанками пішла в церкву. Ми разом співали колядки, молилися за мир і добробут в нашій країні, а потім у невеличкому гурті трошки святкували кавою і панатоне. А потім дочка мені зателефонувала на мобільний. «Мамо, ти можеш говорити зараз? Наталя мене дістала, знову заздрить, що в мене машина тут буде. І почала мені про якісь ремонти дизайнерські говорити. Мамо, ти ж мені гроші даш?» Я прикрила долоною слухавку, щоб інші не чули, і спокійно відповіла. «Людочко, я зараз не можу говорити, я в церкві, давай пізніше поговоримо, добре?» «Ну, добре, тільки про мою машину не забудь». Я зітхнула і вимкнула телефон. Чесно, ці всі прохання вже сидять у мене поперек горла. Хочеться спокою пожити для себе. Чому я, пенсіонерка, маю віддавати все дорослим дітям, яким і так ніколи не буде достатньо? Через тиждень зателефонувала Наталя з схожими запитаннями. Я відповіла їй те, що не можу розмовляти, бо везу сеньору до лікаря. Вона образилась, кинула слухавку із словами «Ти мене не любиш». Слухаючи це, я зрозуміла, що я втомилася бути для них гаманцем на ніжках. Я їхня мама, я їх люблю, але любов – це не гроші. Я все, що могла, для них зробила – квартири, весілля. А тепер, коли їм по 30-40 років, вони цілком можуть на себе самі заробляти. Якщо Люда хоче так машину, нехай собі складає гроші або бере кредит. Якщо Наталя хоче дизайнерський ремонт, хай шукає або варіанти дешевші, або теж відкладає. На Великдень приїду, тихцем піду до нотаріуса, придивлюсь кілька варіантів житла і лише коли все буде оформлено, розповім дітям, що купила собі квартиру. Нехай будуть хоч тріщати, але я не маю наміру віддавати свої кревно зароблені гроші, бо їм скільки не давай, все одно буде мало. Ну хіба я неправду кажу? Мені час подумати про себе.